Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачимо, їхня гарна фірмова коробочка. Картонна, красива. Пише обережно: всередині живі рослинки, не бийте їх помешкання та не будіть. Подивимося на рослинки. Живі рослинки. Так, відкриваю коробочку. Як завжди їх все гарно упаковано І ми маємо на Накладна на наші рослинки, які я заказала. Заказала я різні добрива. Сульфат, амонію заказала, магнію сульфат, магнію лусалітру. Квіточки, само собою, гладіолуси різні, лілія, флокс багаторічний, півонія трав'яна, гігантська квітка, півонія трав'яна, друга така от рожева, далі брусницю, годжі і жимолость. І тепер подивимося, так, що у нас флокс багаторічний. Це я заказала такий синій флокс. От бачимо, є живі пагінець. А завжди, усе гарно і живе. Так, це в нас гладіолуси. Ми бачимо, ну ось цибулька велика. Так, гладіолуси. Це теж гладіолуси. Як бачимо погінець гарний, ну можна відкрити, щоб подивитися. От прийшла, жива, жива цибульки лілії. Це Лілія. Це я заказала таку піонію. Вона така от красива, гігантська квітка. Це піонія. Ну, Ось от така от рожева, така от бутончика. Як бачимо корінчики, ну, більш так витягувати не будемо, бачимо, що піонія жива, має вон пруньки. піонія білого кольору та рожевого, а то біла. Теж бачимо, що вам красиві гарні пруньки. Бачите, яка в них гарна упаковочка. Це для того, щоб рослинка прийшла неушкоджена. Це в нас брусника. От маленькі погінці, зелені. Контейнері, для того, щоб грудь обмалютина. Бачите, О, яка, яка красива грустінка. Зараз ми почитаємо, це я так по височках лисочках дивимося Брус... брусника. в контейнері, вологий. Це для того, щоб рослинка прийшла в нас жива і красива. І вже відкриємо. Ще одна одна успоковочка. Вони дуже гарно упаковують. тому розпитки приходять нескочені. Так, це у нас друга рослиночка. Бачимо, що є от бруночки, листочки щось таке. Що Запитаємо, що то таке є. О, жимовист пущик ми бачимо, він живий, з листочками. Це жимолость. Ось пущик такий гарненький, великий. Упаковують контейнери гарненькі. Так, це у нас є годжі, жовтий великий гарний кущик. Вони все в контейнері, земля волога, а громадки дуже гарно упаковує. Завжди рослинки приходять живі. Так, і як я говорила, я заказала різні добрива. Отже, магнію, сульфат магнію, сульфат магнію. Це є для підживки. Рослинам потрібен магній. Сульфат амонію. Тому я підживляю сульфат амонію і сульфат амонію я маю сульфат кальці і супер І ці три добрива всі один до одного змішуються і лохину. Ось це таке господи. І от, магніова селітра і сульфат магнію це для підживки, наприклад, чеснику. Так, тобто, підживити чесник з сульфатом магнію. Він гарно зелені листочки має і маємо гарний великий чесник. Отже, ми бачимо, і що я можу сказати. агромаркеті завжди є бонусні е, скидки. У них є акції постійно і бонусні. Наприклад, піонію я хотіла, просто ціну скажу. Одна піонія у нас от біла, це подарункова, це за закупівку. А друга піонія вона була скидка Сара Берна. Це дорога піонія. Вона коштує ну, десь 450, зараз точно скажу, 445 гривень. Ну, зв'язку з тим, що в агромаркеті завжди є бонусні скидки, і вона мені обійшлася у 212 гривень. У них є постійні скидки, бонуси. Живі рослинки ми бачимо, у них гарні, великий асортимент. Всім рекомендую інтернет-магазин Агромаркет. Товари у них якісні, гарні і великий асортимент. Дякую, рекомендую. Заходьте в магазин, а дівчатам Агромаркеті вважаю гарних, багато клієнтів і всього на кращого. Чистого вам неба!